Привіт! Ви на каналі Голос Любові і мене звати Любов. Я транслюю абсолютну а, любов, як енергію і як знання, звичайно, тому що любов в перекладі означає та, що створює всесвіти а, завдяки чоловічим духовним знанням. І е, усі жінки, які є носіями а, імені Любові, це насправді чоловіче ім'я, і воно досить складне, не таке просте, як здається. І саме поняття любові, воно дуже таке багатовимірне. Ось, хто хоче дізнатися, що таке любов насправді, пишіть в коментарях, я, може, запишу окремий ролик або а, самостійно почитайте у всесвітній грамоті в цьому напрямку і аналізуйте, вивчайте, і там і свої імена можете в бюлетенях також а, віднайти, знайти. А, мені нещодавно підсвітили також інформацію а, щодо роду. Тема роду для мене дуже така рідна. Я в ній і довго практикувала, і практикую, і, і пізнаю також. До сих пір досліджую дуже багато явищ саме по родовому каналу, по родовій системі. Тобто уся праця, робота з родом, вона для мене, як для практикуючої, як для майстрині, є дуже цікавою. І тема, яка сьогодні висвітлюється в нашому відеоролику, це тема родових проклять. Вони існують справді, і яким чином вони передаються по роду. А насправді існує, існують різні бачення, так? А кожен майстер, майстриня транслює по-своєму, дивлячись, що вони дослідили у власній практиці по родових каналах, взаємодіючи і допомагаючи, зцілюючи людей, працюючи з людьми. І насправді в родовому каналі може існувати або істота, яка приходить із роду в рід, і її також можна зцілювати, або, наприклад, якщо в сім'ї живе батько, і він є залежний від чогось, так, страждає від залежності, або від хвороби, або від іншої якоїсь програмної підключки, так, або істоти сутності. І а, якщо малесенька дитина присутня при а, розкритому афективному стані а, дорослого батька або м, когось із членів рідні, сім'ї, ну, тобто дорослої людини, то таким чином підключка, яка у дорослого, може переходити до дитини, яка є чистою, яка є повністю розкритою, розумієте, яка є а, незахищеною, скажімо. І якщо поряд, наприклад, при афективному стані, який переживає дорослий, а, що я маю на увазі афективний стан, коли е, зривається, повністю розкривається оця а, програма підключки, так, або м, при залежностях я маю на увазі, або при м, станах неадекватності, розумієте, про що я, так? І якщо при цьому, при цій ситуації не є присутня матір, яка є е, прямим буквальним захистом для цієї дитини, вона не є присутньою, то підключка відбувається автоматично до цієї чистої дитинки. Ось, і таким чином по родовій системі а, передається оце прокляття. І це не є ок, звичайно, але таке явище, воно м- дуже буттєве. І чому страждають дуже багато родів від цього, тому що м- потрібно звертатися до майстрів, до практиків, до яснобаччих, до екзорцистів, а, які вміють з цим працювати, або навіть до регресологів. І е, найважливіше м- зцілювати корінь, е, самісінький корінь по родовій системі, який відображає, відображається в майбутніх поколіннях і приходить до майбутніх поколінь, розумієте? І це називають родовим прокляттям. І в деяких випадках родове прокляття може просто бути задіяна якась ментальна програма у вигляді страху якогось, і через сім'ю і сімейства по родовому каналу цей страх може передаватися. І, ну, якщо ми чогось боїмося, так, де наша увага, там і, і реальність. І просто потрібно нівелювати цей страх і зрозуміти, який там ресурс існує навіть по родовому каналу, а, можливо, там навпаки якась сила родова, яку потрібно прийняти, доприйняти, якою б вона страшною не здавалася спочатку. Але там дуже колосальний ресурс знаходиться. І це потрібно розуміти, і з цим потрібно працювати, вчитися, керувати цією родовою силою і а, спрямовувати її у щось адекватне, у щось благісне, а, у творче, у те, що буде допомагати і вам, і вашій сім'ї, і родовому каналу, і взагалі реальності вашій, і людству. Ось. Будь-яку силу можна перетрансформувати і а, почати нею керувати.
щоб вона не володіла вами. Ось така тема. Якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть, якщо вам така тема ще цікава. А мені, чесно, не хотілося дуже пірнати в ці теми, але е, така інформація надійшла, що потрібно її висвітлити, щоб було розуміння, як з цим працювати. Потреби пишіть мені в особисті і можете зайти через інстаграм-сторінку, там є посилання на сайт, де я прописала власні послуги по консультуванню, по власній практиці, що я можу вам запропонувати як майстриня. Ще можу додати, що родові прокляття, якщо у вас створюється пара, тобто жінка, чоловік знаходять один одного, і є така інформація, що по родовим каналам існує отаке явище, то краще планувати дітей після того, як ви пропрацюєте ці програми родові. Краще родові прокляття, давайте я так їх називаю, да, а тут, але в цей термін можна вмістити дуже багато явищ. І родові прокляття краще пропрацьовувати, зцілювати е, до планування діточок. Ось. Тому що, щоб не було загрози подальшого розвитку цього родового прокляття. Розуміємо, так? Тому будьте обачні, будьте щасливі, будьте розкриті і насолоджуйтеся життям.